Минулого тижня новообраний голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніс зустрівся з громадськістю Надвірнянщини. Основна мета зібрання – спільно вирішувати проблемні питання району. Перш ніж дати відповідь на численні запитання активістів, голова ер де а відмітив основні стратегічні напрямки розвитку району. Перш за все, Надвірнянщина повинна бути сильною в економічному плані. В районі є всі необхідні ресурси, щоб з останніх сходинок рейтингу піднятися на найвищі.
Перед нами стоїть дуже багато задач, які ми спільно повинні вирішити в роботі в нашому районі Надвірнянському. В основу програми нашої роботи по Надвірнянщині, звичайно, лежить основні документи, які нам регламентують програми Кабінету міністрів України, державні стратегії розвитку до дві тисячі двадцятого року, які є затвердженими, які є в бюджеті розвитку області, в бюджеті розвитку району. І ми будемо дотримуватися цих стратегічних планів, стратегічних напрямків розвитку, як я вже сказав, нашого регіону. Основна лінія, можна сказати, буде направлена нашої роботи, це, звичайно, на покращення економічної і соціальної ситуації.
Олександр Кеніс знає про головні проблеми в районі, а це добудова шкіл та дошкільних навчальних закладів, ремонт доріг, стихійні сміттєзвалища по населених пунктах району через відсутність на Надвірнянщині полігону твердих побутових відходів.
Основними проблемами, наскільки мені відомо, є, це є вирішення питання поводження із твердими побутовими відходами, тобто сміттєзвалище так зване, яке на сьогоднішній день вже є забите. І треба вирішувати це питання з інвесторами, треба вирішувати питання з людьми, які могли би допомогти нам побудувати якусь в кінцевому результаті лінію для переробки сміття. Проблема вивозу взагалі сміття, захоронення сміття. Велика проблема є у нас із по освітній, із школами, по освітній програмі, тобто є у нас недобудовані ряд шкіл в селищах, от в мене є інформація: Битків, Красна, Назавизів, Чорний Потік, Молодьків. В дошкільних навчальних закладах, от закладі це Білі Ослави, Лісна Тарновиця, Пнів, Камінне. Це є дуже важливо для нас.
Немаловажним, немаловажним є питання доріг, проведення ремонтних робіт на наших дорогах, як на дорогах державного значення, так і на дорогах місцевого значення. Якщо дороги державного значення, вони десь фінансуються із обласного державного бюджету, то дороги місцевого значення у нас будуть фінансуватися із нашого бюджету. Точно так же ми повинні знайти можливість спільно з громадою, спільно з сільськими головами, головами, про що я говорив, знайти можливість відремонтувати ці дороги. Я думаю, що ми не всі відсотково, звичайно, але велику частину цих доріг спробуємо відремонтувати.
Сьогодні громадськість району має великі сподівання на нового голову райдержадміністрації. Цікавить активістів і кадрове питання, зокрема, хто сидітиме у кріслі заступників.
Кого ви залишаєте, кого звільняєте. Може, в нас є така думка і пропозиція залишити ту людину, ми знаємо всіх працівників, щоб ви самі не керували, кого хотів, я собі взяв, кого хотів, я вигнав, бо ви не порадилися з людьми.
На сьогоднішній день я не можу вам дати чіткої відповіді, тому що воно ще не вирішено. Як воно буде вирішено, ви всі про це дізнаєтеся, я думаю, ви будете мати можливість обговорити це. Всі, всі люди, які претендують на ті чи інші посади, проходять відповідну спецперевірку. І на сьогоднішній день, я думаю, недоцільно говорити про тих людей, тому що їх є багато.
Громадські активісти під час зустрічі з головою райдержадміністрації піднімали питання нафтогазовидобутку, відновлення роботи лісокомбінату, перевезення пасажирів пільгових категорій.
Я неодноразово звертався до пана, який відає транспортом при економічному відділі. Ну, конкретно цим питанням не займається. Нас беруть два чоловіка на, мі- на між, між, міські, одного чоловіка, три чоловіка. І так конкретно ми не маємо документів, ми маємо закон, що він безкоштовно, без ограничення. Ну, однак нас автобусники не беруть всіх. Ну, ми не, ми не напросимо, ми кажемо, якось впорядкувати це перевезення нас, учасників бойових дій.
Я знаю, що така проблема є кругом, не тільки в Надвірній, це є проблема і в містах Івано-Франківськ, і в Києві ця проблема є. І основний аргумент, основний аргумент перевізника є в тому, що на сьогоднішній день заключена, заключена угода на перевезення е, фактично за ціною, яку регламентує, регламентують місцеві органи самоврядування, і він не може собі дозволити возити багато людей пільгової категорії.
А в пільгову категорію у нас входять не тільки ветерани, учасники бойових дій, входять і пенсіонери. В пільгову у нас категорію входять і діти. Відповідно, як визначити ту кількість людей, яка може їхати, і перевірити, саме основне перевірити цю частину, ну, дуже складно, дуже важко. І тому я думаю, що це є в першу чергу на совісті самого водія чи перевізника, раз. Зі свого боку скажу, що ми черговий раз зберемо перевізників, проведемо з ними роботу обов'язково. І якщо у вас є якісь пропозиції з цього приводу, прошу дуже їх дайте нам, і ми спільно цю проблему спробуємо вирішити.
Активний діалог викликало питання перенесення автостанції з центральної частини міста на околицю. Ця проблема в Надвірній не вирішується вже кілька років.
Чи відома вам ситуація щодо зупинки на вулиці княгині Ольги і, і ваше бачення вирішення цієї проблеми?
На рахунок автобусної станції, яка знаходиться в центрі міста, ми проводили загальну нараду із мером міста і з нашими відповідальними органами, це і ГАІ. На сьогоднішній день пророблена робота, планується зустріч з перевізниками. Я думаю, в скорому часі ця проблема буде вирішена.
Якщо ми будемо створювати комісію, якщо ми будемо займатися тими питаннями, як колись займалися очільники району, ми ніколи цю проблему не зрушимо з мертвого місця. У мене є побажання, пане голово, до вас, щоб ми, тут нема людей, які проти того, щоб ми могли перенести автостанцію, не автостанцію. Цільове призначення земельної ділянки – зупинка. І ми маємо бути готові до непопулярних рішень. Бо адреса зупинки по вулиці Княгині Ольги – це тимчасова вигрузка і погрузка жителів для подорожі між містами Івано-Франківськ і Надвірна. І вокзал номер один – це саме цільове призначення земельної ділянки будови для того, щоб вони там могли приймати і відправляти пасажирів. Тому я би хотів, щоб ми цю проблему не говорили, заговорили і не створили комісію, а буквально з понеділка могли кликати перевізників, кликати Івано-Франківський ОПАС. Є багато професіоналів, як сказав пан Богдан, і спеціалістів, які можуть прикластися і взятися за руки сьогодні для того, щоб ми могли цю зупинку, не автостанцію. Забудьте, що це автостанція. Згадаймо, як це все починалося в дев'яносто сьомому році. Не може існувати громада міста Надвірна проти цієї зупинки в центрі міста. Ми маємо поставити цьому край. Якщо ми готові до непопулярних рішень, ми маємо, по суті, зібратися, сказати, все, місто, скільки підкладало плече, так існувати не може. Не можна тіло в церкву занести, не можна проїхати, ГАІ бездіяльне. Ви скажіть, в центрі такого хаосу місто Надвірна відрізняється тим, що саме прекрасний вокзал на вулиці Вокзальній, І саме більший хаос у центрі міста.
Йшла мова під час зустрічі і про пільгові лікарські засоби. З бюджету виділено недостатньо коштів на безкоштовні рецепти. Головною проблемою є і те, що з кожним днем зростають ціни на ліки. Аптеки – комерційні структури, на які місцева влада не має впливу.
Минулого року ми закінчили рік на сумі шістсот вісімдесят тисяч, які були виділені. Цінами минулого року. На цей рік двісті тисяч цукровий діабет і сто двадцять тисяч для пільгового забезпечення дітей-інвалідів. триста двадцять тисяч з цінами на ліки в три рази більше, ніж минулого року. Наскільки е, цього року медична галузь фінансується у вигляді субвенцій з обласного бюджету. І медикаменти або проплата за медикаменти, ці, які видаються на пільгові категорії населення, може бути профінансована з місцевого бюджету, а не з субвенції, яку виділено на медичну галузь. З цієї субвенції двісті тисяч пішло на цукровий діабет, сто двадцять тисяч з районного бюджету.
Болючим питанням в районі залишається добудова спортивного залу, недостатнє фінансування спортивної галузі. Сьогодні немає спортивного залу Прикарпатський військово-спортивний ліцей.
Візьміть під контроль все-таки добудову спортивного залу разом з басейном, який знаходиться біля першої школи. Це вже чотири роки питання мусолиться. Наскільки ми знаємо, нам доповіли, що документація на виготовлення проекту заплачена, то немалі гроші. Ну і цей скелет стоїть в центрі міста, ні туди і не сюди. Або його розібрати, або продовжити далі цю роботу.
І велика надія на вас, дуже велика. Які би там розмови не були, ну, ждуть Вашингтон. Надія, що ви той Вашингтон надвірні. Але це не комплімент, але просто наша надія. Але я хотів сказати, що вище цього всього матеріального стоїть людина, формування людини, тому що людський фактор все рішає. Це і наша культура, це і хамство і так далі. І от іменно формування цієї нової людини я так, ну, зібрав дані, займаються чотири організації: відділ молоді і спорту, районний центр соціальних служб, відділ освіти, відділ культури, ну і громадські церковні організації. І я підтримую мого товариша і доброго приятеля пана Комарянського. Немає згрупування цього докупи, щоб працювали якось в одному напрямку. Це була би молодіжна політика, це була би ідеологія нашого району. Правильно, щоб всі знали, що хочемо. Тому що молоддю ніхто не займається. Не займається, починаючи від барів, де вони сидять по селах, п'ють і їм продають, тому що зараз гроші диктують все. Там, де добрий голова сільської ради, то ще хоч трошки, нашого участкового там ніде немає. Раніше участковий знав, де самогонка, де піяк і так далі, і так далі. Це є той фактор, десь якийсь би десь нас від чогось оберігав, тому що це є проституція, це є Злочинність і так далі, і так далі. І я думаю, що у нас є ідеологічний відділ, який фактично, пробачте, не знає, що він має робити. Це без обіди. Якщо вони зараз скажуть, що ми знаємо, що робити, тому цього немає. Хотілося б, аби склалась така програма молодіжна, включилися всі проблеми окремо по кожному, навіть селу.
Обговорили під час зустрічі і ріст цін на продукти харчування. Така ситуація неприпустима, каже голова Р Д А. Райдержадміністрація реагуватиме на цінову політику в районі.
За цінами в районі ніхто не контролює.
Скажу вам, що я також незадоволений тим, що робиться не тільки в магазинах, і на базарі, ходжу на базар. І також мене десь в душі, я не розумію просто, чому так відбувається і звідки такі ціни. Там на, на щавель той самий, да, зараз появився, чи далеко не треба ходити. Не секрет, що ну, скоро Великдень і всі беруть шутку, купують, і шутка по п'ятнадцять гривень, ну ви мене вибачте, це неправильно. Відповідно, я думаю, що дам завдання своїм колегам з адміністрації, щоб вони вивчили це питання, хто у нас відповідає за справ споживачів в районі.
Після двохгодинної зустрічі голова райдержадміністрації зазначив, що його кабінет для надвірнянців завжди відчинений. Важливою складовою розвитку району є спільна праця громади та влади.
Нам повинні допомогти як громадська організація працювати з тими самими людьми, які не можуть фосу собі вирити, з тими самими головами сільськими, з тими самими організаціями, з тим ВОГом тим самим, наприклад, який не хоче чомусь там допомогти людям, хоча обіцяв, я так розумію, правда? Відповідно, ну, я візьму це на свій контроль. А вас дуже прошу, вас і ваших колег, громадські організації, дуже прошу допомагати нам в цьому.
Наостанок громадськість висловила побажання, щоб влада в районі працювала прозоро та відкрито.